Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами спробуємо довести, чи може наша водичка розчинити у собі олію та фарбу. Давайте спробуємо. А для цього нам потрібно шприц, пензлик, ложка, фарби, стаканчик з водичкою та олія. Для початку у наш стаканчик з водичкою ми додамо звичайну олію. Ось так вливаємо. Подивіться, що відбувається. Наша олія підіймається догори. Ось погляньте. А як ви думаєте, чому? Погляньте, наша олія піднялась на поверхню води. Це тому, що олія легша за воду. І скільки б ми її не лили у водичку, вона все одно буде підніматись догори та не розчинятись. Якщо ми ось так поколотимо нашу водичку з олією, все ж таки постараємося її розчинити у воді, у нас нічого з вами не вийде, тому що олія є густішою та легшою за воду. І у будь-якому випадку вона буде підніматися на поверхню водички. А тепер до нашої суміші ми спробуємо додати фарбу. Ось я набрала у шприц трішечки фарби та починаю маленькими крапельками видувати її на водичку. Ось погляньте. Крапельки держаться зверху, тобто на олії. Це тому, що крапельки дуже і дуже легесенькі, і вони не можуть пройти крізь густу олію. Зараз спробуємо іще, тільки фарбу іншого кольору. Ось погляньте. Погляньте, що відбувається. Як ви гадаєте, чому деякі краплі фарби все ж таки проникають крізь олію та падають на дно? Тому що перші крапельки, які я капала легенько, вони тримаються на олії, шукаючи якийсь прохід, щоб упасти на дно. А ті крапельки, які я різко випускаю, вони одразу пробивають шар олії та падають на дно стаканчика. Ось. Це тому, що вони важчі за олію. Ось такий невеличкий досвід ми сьогодні з вами провели та дослідили, що не усі речовини вода може у собі розчинити. Спробуйте і ви це повторити. До зустрічі!